Це є дуже особливе свято, Різдво Христове, тому що Ісус змінив хід історії. Отже, люди жили, жили, щось робили, але всі розуміли, що смерть обриває все їхнє життя, їхні надії, мрії, і люди думали лише так, скажімо, продовжуючи рід, вони так живуть. Але з приходом Ісуса все змінилося, тому що Ісус прийшов дати життя, яке ніколи не закінчується. І коли ми якраз ну, про ці події знаємо, що прийшли пастушки, тому що ангели звістили, кожний мав своє заняття, пасти овець, щось там роздумували про зорі, які на небі, щось про небо роздумували, про життя. Але тут раптом вістка, що народився хтось, хто вирішить їхню долю, хто дасть їм зовсім щось інше. І вони вирішили прийти подивитися. Також царі, які мали якийсь статус в країні, мали якесь значення велике, але, виглядає, в своїх душах розуміли, що щось їм не достає. Тобто все те, що вони бачили, те, що вони могли зробити, не доставало того, що вимагало і прагнуло їхнє серце. І ось вони вичитали в тих книгах мудрих, що має прийти хтось, хто дасть зміст всьому тому, що вони робили, що вони там задумували. І ось вони побачили ту зірку, зрозуміли, що якраз та особа народилася, вирішили йти через небезпеки, багато незручностей, багато грошей це коштувала ця якраз дорога, але вони розуміли, що вартує заради того, що ця особа має принести. І ось вони зустріли цю особу, і ним виявився маленький Ісус, якого вони привітали, да, дарували ті свої скарби, золото, ладан і миро. Але це був вияв їхнього серця, тому, тому що вони несли все, що найдорожче. Вони не несли що-небудь. Це значить, що в їхній країні ці речі були дуже цінні. І вони вирішили ці найцінніші речі подарувати. Але це в першу чергу їхнє серце тут Ісус прийняв. І коли вони прийшли, вони зрозуміли, що вони нічого не втратили. Ні те, що була незручність, ні ті, скажімо, кошти на дорогу, ні якісь інші, можливо, якісь е, різні перешкоди. Вони знайшли в Ісуса щось, чого вони не могли пояснити, але серце їхнє сказало, що вони знайшли зміст свого життя.
Але також і Ірод прийшов, який так само хотів щось від себе дати. Ми бачимо, він хотів з життя забрати, але не взяти від Ісуса того, що він приніс. І бачимо, такий прихід Ісуса одразу розділив. Одних наповнив, а другий спустошений був, тому що його злість, його зло просто його з'їло, і в кінці, коли його життя завершилося, воно було дуже жалюгідне. Він не знав, як до себе привернути людей. Він вирішив зробити останній такий крок в тому, що ну, він міг зробити, тобто він зобов'язав когось там із своїх таких, ну, які, яким довіряв і які його боялися. Він розумів, що коли він помре, ніхто за ним плакати не буде, будуть всі щасливі. А він захотів, щоб створити враження, що всі за ним плачуть. І тому він зібрав таких найважливіших людей в тому місці, закрив їх в в'язницю і сказав тому своєму, скажімо, ну, який був довірений в його тій команді, значить, як я помираю, ти всіх їх знищиш. І тоді люди будуть плакати за ними, але буде враження, що плачуть за Іродом. Ну і так вирішили зробити. Але той чоловік, виглядає, мав щось в душі трохи розуму. І коли Ірод помер, він навпаки їх випустив і сказав: йдіть. І ніхто не плакав за Іродом. Отже, він пішов спустошений, тому що ніхто його не любив, тому що він нікого не любив. Він знищив і свою жінку, і свого сина, і, і всіх, хто найближче, тому що він страх мав, що втратить владу і все. Отже, Ісус приходить і одразу показує, розумієте, хто є що. Це щось подібне, як зараз війна, яка є тут, до нас прийшла. Також одразу виявилося, поки війни не було, там жили всі, наприклад, різні артисти, які на початках одразу там стали по два табори. І, і всі інші, тих, що зараз називають колаборантами, і все. Отже, вони жили, все нормально, ніби все було. Але війна раптом все показала, і кожен мусив стати на якусь сторону. Коли Ісус прийшов на світ, це свого роду також війна почалася. Тому що Він почав війну зі смертю, з гріхом. Отже, ця війна одразу якби відкрила, хто де. Одні прийшли до Ісуса, стали на Його сторону, інші почав його знищувати. І це ведеться до кінця віків. Це вже спинити годі. Тут вже буде залежати до кожної людини, як вона зробить це рішення. І тому, коли ми приходимо, наприклад, в вертеп, ось десь стоїть вертеп, просто так уважно зосередитися, так, стараючись десь відсунути все те, що нас десь щоденне наше життя, і просто увійти в цей світ, Ісус, Йосип, Марія, ті мудреці, пастушки, але ця картина відкриває нам такий світ, якого цей світ не може дати. Це є світ великої простоти, яка наповнена змістом. Змістом того, хто останнє слово скаже за нашим життям, за нашою долею. Останнє слово буде за Ісусом, за тим маленьким Ісусом, який прийшов маленький, щоб дати людині його полюбити. Тому що переважно люди люблять дітей. Ну, народжуються в них, вони щасливі, тому що діти, ну, дітей люблять. І ось Бог захотів стати такою маленькою дитиною, щоб дати людям можливість, щоб вони полюбили. Принаймні його маленького. Якщо потім вже не дуже хочуть любити, то принаймні ось того маленького, щоб вони полюбили, щоб десь їхнє серце зачепилося за ту Божу любов. І в кінці вони могли отримати той світ, який Ісус приніс в своїх руках. Тому вас вітаємо зі святами. Нехай Ісус щедро благословить кожного, і щоб ви десь в своїх душах, в своєму житті завжди пригадували, навіть якщо буде чи трудно, чи радісно, саме Вифлеєм. Вифлеєм, тому що звідти почалося все нове. І дійсно, Вифлеєм – це перемога світу, перемога зла, перемога гріха, прокляття. І це велика надія на те нове, яке Ісус приносить, нове, яке ніколи не закінчується. Нове життя, яке не має хворих, не має старих, не має мертвих, тому що це є світ, в якому цього не існує просто. Серце людини наповнене змістом, повнотою любові, краси, радості, вічної молодості. Це є світ, який Ісус нам запропонував і нас до нього запросив. Все буде залежати, наскільки ми в це повіримо, тому що тут діє віра. Ми не можемо так сказати: Ісусе, покажи, тоді я повірю. Ні. Ісус каже, блаженні, хто не бачив, а повірив. Тому що якщо б Ісус так діяв, знову, знову різні, знаєте, ті, які мають владу, які мають силу, знову були би перші. І знову ті останні, які там були би наостанку. Ісус каже, ні. По вірі. І тому, коли ми вірою йдемо, тут кожен є в рівних обставинах.